Запрошую до слова нашого наступного доповідача, пана Володимира Піпаша, кандидата історичних наук, голову Рухівського братства Закарпаття, голову Закарпатського обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. І тема доповіді «Як зруйнувати тоталітарну імперію із українського досвіду». Будь ласка.
Дякую, шановний пане Василю, шановне товариство. Наразі, здається, світовою тенденцією розвитку людської цивілізації є розвиток демократії, зменшення кількості тоталітарних держав, імперій тощо. Однак існують ще і держави тоталітарні, і імперії. І, в принципі, я вам скажу, що наразі я не зовсім впевнений, що оцей демократичний шлях буде остаточним. Чому? Тому що експерименти із створенням демократичних держав ще існували в античності. Ну, наприклад, це Афіни чи Римська республіка на початках, потім наприкінці середньовіччя Італія, але вони навіть наша Запорізька Січ, утворення демократичного характеру. Але потім вони зазнали краху. По-друге, згадаємо філософські попередження Оруелла із тими різними експериментами, які є в деяких державах, в деяких системах. Ну, але я гадаю, що все ж таки тенденція до розвалу імперії, до демократії все-таки буде продовжуватися. Ну, зокрема, одним із найбільших таких ударів тоталітаризм отримав у 91-му році, коли розпалася імперія зла СССР. Ну, загальновідомо, що основним чинником руйнування цієї імперії це було проголошення державної незалежності України. Якщо б цього не сталося, то в тій чи іншій формі СССР чи Росія, імперія, мається на увазі, продовжувала б далі існувати. Чому це зробила Україна? Це відбулося внаслідок певних процесів, які відбувалися в республіці десь орієнтовно із 97-го року. Але розпад СССР був зумовлений певними процесами, тобто загрозою крахою економіки у зв'язку з тим, що спроба побудови комунізму чи проект побудови соціалізму комунізму видалися невдалим, і пов'язаними з ними там програш гонці озброєнь, програш афганській війні і так далі. І тому Нове керівництво Радянського Союзу змушено було піти на певну реорганізацію режиму, яке відомо під назвою перебудова. Перебудова означала і третій чинник, який привів до краху імперії, це гласність. Що я хотів про це ще сказати? Аналізуючи ці всі чинники, у мене склалося враження про те, що є діалектичний процес. Поява одного чинника спричинювала появу іншого чинника. Поява другого чинника спричинювала третього чинника. Ну так от, третім чинником це була лібералізація режиму і гласність. Два попередні чинники. Це існування дисидентства і шістдесятників, раз. І друге, те, що існувала також українська діаспора, котра підтримувала зв'язок із дисидентами, і існування зарубіжних радіостанцій. Ви знаєте, все-таки вони свою роль зіграли. Наступний чинник, четвертий, тобто, це вихід на волю політичних в'язнів. Наступний чинник – це поява перших, як то їх називали, неформальних, тобто незалежних від компартії, демократичних організацій. Станом на 87-й рік їх в Україні налічувалося вже близько 20 тисяч. Безперечно, що то були різні організації, ну, від суспільно-політичного характеру, ну, до різних, до зелених після Чорнобильської катастрофи, або до просто простих об'єднань там, любителів музики і тому подібне. Звичайно, що найбільш вагому роль грали ці суспільно-політичні організації. Ну, серед них це Український культурологічний клуб, всіх я не назву. Це товариство Лева, теж у тому ж таки 97-му році. Ну і особливо важливу роль зіграло те, що була відновлена Українська гельсінська спілка, яка стала базою, Українська гельсінська група, яка стала базою для утворення Української гельсінської спілки. Наступний чинник. Перші, спочатку спроби, а потім і перші мітинги та демонстрації непідконтрольні владі. Перші розганялися. Зокрема, перший непідконтрольний мітинг владі був призначений на 26 Грудня 97-го року. Він був заборонений, це в Києві. Наступний також у Львові теж був розігнаний, заборонений. Ну, потім влада змушена була піти на поступки. Що я тут ще хотів би заявити? Бо іноді лунає думка про те, що незалежність нам дісталася без крові, без жертв. Ну, але хотів би зацитувати, як тоді відносилися до мітингів, перші мітинги. 11-12 червня 1988 року у Львові відбулася нарада представників національно-демократичних рухів Грузії, Латвії, Литви, Естонії, Вірменії та України. Перший нерозігнаний мітинг відбувся 13 червня 1988 року у Львові. В ньому взяло участь понад 1000 осіб. Через 3 дні, 16 червня, пройшов наступний, в якому взяло участь вже 7 тисяч львів'ян. Саме на ньому вперше пролунав заклик, до речі, до створення Демократичного фронту сприяння перебудові. 21 червня на мітинг у Львові зібралося вже 40-50 тисяч львів'ян. Ще один відбувся 7 липня. Зрозумівши, що головним місцем проведення мітингів стає площа біля пам'ятника Івану Франкові, її начебто задля ремонту огородили парканом. Водночас влада, намагаючись не допустити експорту мітингів за межі Львова, вирішила перейти в наступ, застосовуючи репресивні методи. За кілька днів до призначеного УКК, який, до речі, ввійшов у склад УГС, на 24 липня 1988 року мітингу у Київ, КДБ почала викликати членів УКК, УГС, умовляти і погрожувати їм не проводити його. Коли це ж не допомогло, то, як розповідається в листку прес-служби УГС, цитую, 24 липня за єдиною командою по всьому Києві почалося виловлювання активістів УПК. Людей ловили біля власних будинків, на вулицях, біля магазинів, запихали їх у машини і розвозили по різним районам Київської та сусідньої Чернігівської областей, де подалі від населених пунктів виштовхували з машин і залишали посеред лісу чи поля. Людолови діяли за однією програмою, ніяких санкцій не пред'являли, при відмові сідати в машину пускали у кулаки. Особливу наругу чинили над Ларисою Лохвицькою, якій по дорозі зробили два уколи сильного психотропного засобу. У такому стані Лохвицьку виштовхнули поблизу з машини поблизу села Осокорки. Декому завіще у безлюдне місце погрожували вбивством. Над іншими знущалися, викинувши під київським село чабани на польовій дорозі.
28 липня міліції був розіграний мітинг у Львові, а близько 50 активістів заарештували, засудили до 15 діб. Надзвичайно жорстоко був розіграний наступний львівський мітинг 4 серпня. Листок прес-служби ОГС повідомляє про це так. Розправа почалася о 19 годині. Вимуштрувані бойовики із 6-ї роти спеціального призначення кидалися між людьми і вихоплювали запланову жертву і волокли до машини. Молоду жінку, що відчайдушно опиралася, схопили за голову і товкли об край кузова. Ще одну жінку тягли до воронка за коси, іншу штовхнули до машини так, що вона впала, розбивши коліна. Якогось юнака несли за ноги й волосся. Підлітка, що клацнув фотоапаратом, потягнули під ревний плач матері. Нацьковані собаки рвали на спинах сорочки і плаття кусали людей. Керівника ініціативної групи організації мітингу інженера Івана Макара за сфабрикованим звинуваченням засудили до 3 років в'язниці. Однак, звичайно, під впливом розвитку цих чинників влада змушена була піти на поступки. Ще один речі пропустив. Це неформальна преса. Напередодні мітингів неформальна преса. Ну, окрім літературної України, котра допускала собі таку обережну критику КПСС, і, ну, в тому числі в національній політиці, з 88-го року починає виходити маса газет. Друкувалися також листівки. Значить, друкувалися вони в Литві, ну, в тому числі і я друкував свою газету в Литві у Саюдісі. Ну, це Віче, Поступ, вони зіграли надзвичайно велику роль, бо Компартія втратила монополію на пресу. Останній чинник, це передостанній, це утворення на базі цих неформальних організацій, причому без певної ідеології, конкретної чи одинакової, це створення народних фронтів. В Україні Народний фронт отримав назву Народний рух за перебудову. Я гадаю, що це достатня влада. Ну, де, коли і як був утворений Народний рух, я думаю, що відомо. Однак не всі знають, що причинили до цього кілька осіб. Як згадує Віктор Лінчевський, у жовтні до Івана Драча підійшли Віктор Кулинич, котрий тут сидить, Іван Заєць, хто ще там? Лінчевський, сам Лінчевський. І упросили Драча, щоб Спілка письменників України взялася за організацію Народного фронту, як тоді казали. Чому? То тому що спілка мала структуру офіційну, до певної міри опозиційну до тодішньої влади, та ще мала свою газету.
Створення, ну, саме проведення установчого з'їзду, знаєте, воно мало мітинговий характер у значній мірі. Крім організаційних питань, але характер з'їзду був доволі таки мітинговий. І кілька разів було так, що мало він могло привести до зриву, бо надзвичайно різні люди були присутні. І останній чинник – це діяльність народних фронтів. Найоптимальніше би було, щоб народні фронти, так як це було в Прибалтиці, народний рух прийшов до влади. Наразі рух не міг це зробити. Але рух був потужною організацією, який величезні масові акції провів. Я би назвав це три. Це Злука 22 січня, це відзначення козацтва.
Ні-ні-ні, в серпні місяці.
Ні-ні, в серпні це...
В серпні на Хортиці з'їжджалися в 90-му році.
Так, і ще десь.
Ні, ви скажіть,
І революція на граніті.
І революція, а то вже восени, жовтень місяць.
Три такі акції найпотужніші, котрі доказали владі, і, зокрема, Кравчуку. Я був і битва під Берестечком ще також. Я був тоді, я бачив, там 2 мільйони людей зібралося, і летить на вертольоті Кравчук із патріархом Станіславом. І, до речі, після того, як Кравчук, я гадаю, теж особистий чинник, Кравчук побачив, на що здатний народний рух, і він трошечки почав міняти свою позицію. Рух, масові акції, провів групу депутатів у Верховну Раду, котрі почали на неї впливати і міняти ситуацію в державі. На жаль, рух чи Народний фронт перед тим, як розпастися, до влади не прийшов. Здійснивши,
чого, скажіть, чого? Ніхто це не підкреслює.
ну,
Чого ми не змогли прийти до влади?
Були не настільки підготовлені.
Українці.
Шановне товариство.
ви знаєте, надзвичайно складне питання. Надзвичайно. Ну, по-перше, ситуація в Україні була не такою, як при Прибалтиці. У нас Східна Україна, центральна, прожила при радянській владі 70 років, а не 40. Друге, наступне, Голодомор. Ментально ж люди після Голодомору були інші. Ментально, ми це психологічний аспект, я не знаю, десь і з'ясовують люди про це. І інші причини. Ну і меншість все ж таки би була. Чи мав шанс Чорновіл стати президентом? Я допускаю, і соціологія, я не знаю, допускає, бо там Паніотто проводив дослідження і так далі, і це, ну, про це пишеться, що рух у 91-му році приблизно позитивно відносилися 34%.
Соціологія допускає.
34%. Ну, але Інше питання. Я з Чорноволом розмовляв. Він каже, я тоді не вів рух, не вели кампанію за перемогу на президентських виборах, скільки за успіх референдуму. Це було головне завдання. Казав Чорновіл, що а потім будемо мати свою державу, ми вже розберемося. Я тепер з огляду на ці майже 30 років вважаю, що він, мабуть, все-таки помилявся. Оце все-таки помилявся.
Раскол, раскол.
Ну, інші нюанси. Тут багато можна дискутувати, але тут мені вже махає пан Василь, так що.
Хорошо, на сьогодні ви бачите в цій темі,
Я перепрошую, у нас онлайн-трансляція.
ну коли цікаве речення, а мені не даєте мікрофон цілий день, то дайте мені слово.
Я перепрошую, пані, будьте толерантні, будьте чемні. Є пан, який підняв руку.
Я 10 разів піднімала, ви не даєте мені слова.
Після вас, пані, дамо.
Свободу для виступу.
Пані, ну...
Бачите, і тут мене ви забиваєте. Тому що я внучка ворога народу. От так тепер я на вас дивлюсь.
Дякуємо, дякуємо. Будь ласка,
Володимир, старі, старі рухівці. Дозвольте мені доброго дня всім сказати пару слів і в тому числі бачення самого Чорновола В'ячеслава Максимовича на ті два слова.
два слова.
Перше, чому рух не прийшов до влади? Тому що перед рухом стояло дві величезні громадні задачі, і він вирішити їх одночасно не міг. В порівнянні з тими країнами, скажімо, як Польща, там, Румунія, які були державами, перед рухом стояла проблема державності і проблема влади. Для того, щоб вирішити проблему державності, рух вимушений був піти на контакт з комуністами. Без цього ми б цю проблему ніколи не вирішили. Да, рух міг сказати, ми стоїмо мертво проти комуністів, поки не візьмемо владу. Але б тоді ми могли не взяти українську державу. А це було фундаментальне завдання. І Чорновіл, у мене була з ним розмова, я з ним часто зустрічався, бо ми, наприклад, владу взяли в Києві, в Московському районі. Це ми єдиний район, який взяв владу, не комуністи прийшли. І я керував 7 років, мав честь цим районом. І я часто зустрічався з В'ячеславом Максимовичем. І він мені тоді сказав один раз таку сокровенну думку. Каже, якщо ми всі думаємо, що ми вже утворили свою державу, то ми глибоко помиляємося. А я кажу, як це, В'ячеслав Максимович, помиляємося? Я говорю, вон прапор висить, от, і навіть символ, кажу, комуністичної влади у нас в руках уже вертушка, можна поводити по ній.
Він каже, це все правильно. Каже, і таких прикладів є сьогодні в Україні вже достатньо, хоча ще не переважно багато. Але, каже, своя держава – це набагато глибше. Це, каже, усвідомлення кожної людини, її причетності до цієї держави. І вона готова буде віддати самопожертву, щоб її захистити. А такого, каже, у нас ще нема. Я його спитав, кажу, а коли ж воно буде? І він мені відповів, от послухайте, це слова Чорновола достеменні. Він сказав, не раніше, ніж на третьому поколінні українців. А третє покоління українців – це 60 років. А ми з вами прожили тільки 30, ми тільки на середині дороги. І це розумів Чорновіл, але це розуміє і Путін. Він знає, що на третьому поколінні зворотнього шляху не буде. Він ніколи не поверне Україну. Йому зараз неможливо її вже повернути. Тому ми сьогодні знаходимося в цих от турбулентних режимах. Ми йдемо, в принципі, суспільство йде рухівським шляхом, чорноволівським. Дійсно, в програмі державотворення. Європа, європейський.
Добре, дякую.
Я завершу зараз, вже я більше слова не буду брати.
Дякую, дякую.
Європейський шлях – це там було записано. НАТО – це там було записано. Єдина помісна церква – це там було записано. І так далі. Що нам треба зараз робити? За 30 років українське суспільство, українство нічого не зробило нового, кращого, ніж був Народний рух України. Тому нічого ми більше не вигадаємо, нічого ми більше не зробимо. Нове покоління, шановні українці, молоді, розумні, талановиті, професори, академіки, створюйте Народний рух України знову. Повертайтесь до нього. Да, серед вас є нові і новітні Чорноволи. Ще є от наше покоління, яке допоможе йти цим шляхом.
Дякуємо.
Іншого нічого не вигадаємо.
Дякуємо.
Тому це є стратегічний шлях, про який сказав В'ячеслав Чорновіл.
Дякуємо. Дякуємо.
Я тільки зроблю підсумкову фразу. Історія руйнування імперії, український досвід є значним досягненням нашої історії. Але, чесно кажучи, мені здається, що воно має і міжнародне значення. Бо дивіться, недавно у Гонконзі були революційні виступи. Та там училися на досвіді Революції Гідності. І, чесно кажучи, багато з того, що було в Україні, ну, понад 30 чи менше 30 років тому, є актуальним і для тих народів, які нині живуть у умовах імперії та тоталітаризму. Дякую.